Всім привіт!
Всім привіт! Ми презентуємо вам другий випуск нашого подкасту про тернистий шлях становлення лікарем в умовах нашої сучасності, в умовах наших реалій і взагалі в нашій країні. Особисто в мене є доволі цікавий жарт на цю тему, оскільки я це питання чую доволі часто, чому я захотіла стати лікарем. У мене в дитинстві була кефалогематома, це гематома, що утворюється під час проходження дитини пологовими шляхами матері. Тому, грубо кажучи, коли народжувалась, вдарилась головою. Тому, власне, стала лікарем. Жарт, як то кажуть, смішний, але ситуація така. Насправді, мова тут іде не про це, мова йде про, я вважаю, покликання, я вважаю якийсь там сенс і благородність справи, до чого я прагнула все життя і що співпадає з моїми ідеалами та переконаннями.
Так, і з моїми також. Я думаю, що буде чудово розповісти про наш шлях в медицині, наш шлях в анестезіології, як ми розпочали, як ми взагалі прийшли до цього з тобою. Сьогодні розповімо вам про те, як ми вирішили стати на цю таку хитку доріжку.
Скользкий путь.
Да, скользкий путь. Насправді мене в медицину привела, можна сказати, моя двоюрідна сестра Катя. Катя, привіт. Я знаю, що ти мене послухаєш. Моя сестра навчалася в медичному коледжі. Я тоді навчався якраз в 9 класі. Я пам'ятаю ці моменти, як зараз можна сказати. Я пам'ятаю, як вона вступила в медицину. Я пам'ятаю, як їй було цікаво. Я зацікавився цим також. Я дуже добре тоді вивчав біологію, мені подобалась біологія. Я вирішив, що, мабуть, це призначення для мого життя. І вирішив вивчати її більш глибше. Я пам'ятаю, що я пішов на Малу академію наук. Пам'ятаєш, Саша, була така штука.
Угу. Да, я так само.
Колись написав там роботу по дактилоскопії, і після цього там я вирішив, що все-таки це моє і потрібно вступати в медичний коледж. Навчання в медичному коледжі, в принципі, мені подобалось, і вже там на якомусь третьому курсі, коли вже почались клінічні предмети, навчався я на фельдшера тоді, я зрозумів, що це мене цікавить і що, мабуть, що я буду продовжувати свій шлях, буду вступати в медичний університет. В принципі, після четвертого курсу так все і сталося. От, я вступив в медичний університет, спочатку це була Полтава, от, але потім в зв'язку із різними життєвими перипетіями я опинився в Києві, і я вважаю, що цей крок став таким вирішальним для мене і для становлення медичної кар'єри. А ти як вирішила взагалі Як сталося так, що ти опинилася в медичному університеті?
Ну, забігаючи наперед, я в коледжі не навчалась, на відміну від тебе, і тому я цього не розумію, я це не розділяю. Проте у мене в дитинстві був вибір з двох професій – це слідчий і взагалі зв'язок з поліцією, або медицина, власне. Мені в дитинстві дарували дитячі наборчики як поліцейського, так і медичні, оці зі стетоскопчиками, шприцами. Я подумала, що це класно, і те, і те, і те, і те благородно, і те, і те супер мені імпонує. Проте чомусь якось від поліції я відійшла в свій час, бо в школі так само, як і ти, захопилась біологією, мені це стало цікаво, мене стала цікавити анатомія людського тіла, і я подумала, що тоді мій шлях уже стає більш визначеним. Я, власне, хочу вступати в медичний інститут. Мені рекомендували вступати в коледж, проте я від цієї ідеї відмовилася. Ну, це був і підлітковий вік, і, в принципі, становлення мене як дорослої людини. Я подумала, ні, я хочу бути лікарем, я піду і буду сразу лікарем. Не хочу це проходити через якісь етапи, типу, мені треба прямий шлях. І навчалася, поступила і навчалася я вже безпосередньо в Києві, в інституті. Навчання в інституті, воно відбувалося у нас не тільки на парах, а також і в позанавчальний час, як, наприклад, студентські наукові товариства чи студентські наукові гуртки з різних спеціальностей.
Так, я пам'ятаю, коли прийшов на п'ятому курсі в студентське наукове товариство з анестезіології. В принципі, я був, ну так, приємно вражений, тому що мені подобалося там знаходитись, мені подобалося на п'ятому курсі мати однодумців, які думають так само, як і я, яким подобається один і той самий предмет. Вони бачать себе в цій науці, вони розуміють, що вони хочуть в подальшому від життя. Чудово було обговорити з ними якісь цікаві теми, хоча зараз я розумію, що ми тоді взагалі були такими, ну, дітьми, які думали про щось там, про що взагалі дуже мало знали. Хоча, якщо подумати, не так же ми мало знали, тому що ми з Сашою, наприклад, працювали вже з четвертого курсу. Ти з четвертого курсу?
Я з четвертого курсу працювала в реанімації, з другого курсу я працювала в такому місці приймальне відділення. Передаю всім, хто працював в приймальному відділенні, привіт, хто поймет, тот поймет, як то кажуть.
Так, приймальне відділення – це дійсно така хардова тема, дуже специфічна.
Дуже специфічно. Але по-своєму цікаво. Це перший етап зустрічі пацієнта з лікарнею і лікарні з пацієнтом, я б навіть так сказала. Тому бажаю студентам, які можуть нас послухати, все-таки якось почергувати свій час, тому що це дуже цікавий experience максимально.
З відділенням реанімації я якраз познайомився, коли працював у відділенні хірургії якраз.
Пам'ятаю, це було на четвертому курсі, я працював в центральній районній лікарні. Відділення реанімації знаходилось якраз на тому самому поверсі, що й відділення хірургії. Я приходив перев'язувати пацієнтів післяопераційних у відділення реанімації і там познайомився з лікарями. Потім пізніше почав ходити з ними на операцію. Мені стало цікаво, як це взагалі, що це, що таке наркоз, які вони бувають, яка взагалі анестезія буває. Вона була там, хоча це була центральна районна лікарня, але анестезія була різноманітна, можна сказати. І в принципі, там була одна людина, якій я вдячний до цього часу, яка привела мені любов до цієї спеціальності, яка навчила мене інтубувати, вона показала мені, що це таке, як це таке, як це робиться, що потрібно для цього. І я зрозумів, що я хочу цим займатися, що мені це подобається, і вже в студентському науковому товаристві я просто, можна сказати, розвивав свої знання, розвивав якісь там комунікативні навички з іншими своїми однодумцями, яким також подобалося це все.
Власне, варто зазначити те, що описує зараз Андрій і буду в подальшому описувати я, це шлях тривалістю в 6 років навчання у медичному інституті та 3 роки інтернатури. Тобто наш тернистий шлях довжиною в 9 років – <clears throat> це доволі багато. І хочеться сказати, що поки ми так довго вчимося на таку благородну спеціальність, щоб рятувати людей, наші однолітки, зокрема мої однокласники, я за ними слідкую, я спостерігаю за їх життям, вони заробляють гроші, вони там варять дітей, народжують борщі. В деяких є бізнес, деякі вже в тюрмі відсиділи. Ну, вони живуть життя, і в них все супер. А ми вчимось з тобою, Андрій. От. І <clears throat> ми вивчаємо дуже багато предметів, тобто наше навчання, воно не є таким простим, об'єктивно, тому що ми навчаємося не на касирів в АТБ, у нас є безліч предметів різного ступеня складності, але здебільшого вони все-таки складні доволі таки. І варто зазначити, що для нас, як для майбутніх анестезіологів, важливими предметами є, в принципі, всі. Тобто не можна сказати, що тільки анестезіологія.
Да, я повністю з цим погоджуюся, бо дійсно ти вчишся. Я пам'ятаю, як я вчився на першому курсі, другому, третьому. Ти навчаєшся, вивчаєш там біохімію. Ти вчиш її, вчиш, 1,5 роки в тебе ця біохімія, і ти такий думаєш, боже, коли це закінчиться, для чого воно мені там взагалі потрібно, там якийсь глюконеогенез.
Ну, що це таке взагалі? Ні, ну ти розумієш, там на біохімії ти, в принципі, вивчив, що це таке, але коли воно тобі пригодиться, не розумієш. Але коли ти приходиш працювати вже, я дійсно це зрозумів, коли почав працювати вже лікарем-інтерном, і я зрозумів, що це дійсно та штука, яка треба, і, в принципі, не так просто ми її вчимо, не для чогось там, а вона дійсно потрібна. Зрозумів, для чого потрібна патофізіологія, для чого потрібна фармакологія. Ну, фармакологія, в принципі, і патофізіологія мені подобалась, не те, що БК, але, в принципі, я зрозумів, для чого ці предмети і для чого взагалі всі предмети, не тільки там якісь клінічні предмети, а навіть приклад та сама соціальна медицина, так, Саша?
Yes, якщо ви хочете займатися науковими роботами, то соцмед це дуже важливий предмет для вас стане насправді, тому що там розказують про моделі клінічних досліджень і про взагалі про те, як це все правильно і грамотно оформлювати. Тому не варто цим нехтувати. Так само, Андрій, латина, здавалось би, ну навіщо нам латина? Але ти розумієш, що <laughs> дуже багато термінології, а себто вся термінологія, вона латиною. І коли ти її знаєш і знаєш ці терміни, для тебе читати медичну літературу стає просто, неначе ти читаєш детективний роман. Тобто дуже просто і цікаво. От. Враховуючи, що 80% нашої зайнятості на той момент, на той період часу це була робота та навчання, від того формувалося наше коло спілкування, себто медичне. Тобто майже всі наші друзі і знайомі – це медики, причому навіть близькі і навіть стосунки формуються в медичному колі. У мене, наприклад, чоловік лікар-анестезіолог, так само, як і я.
А в мене колишня.
Чому саме анестезіологія – це питання, яке ми з Андрієм чули доволі часто в своєму житті. Власне, я думаю, час дати відповідь. Андрій.
Я особисто вибрав анестезіологію, тому що я розумію, що я хочу допомагати людям. В принципі, це така банальна фраза, яку можна сказати, і яку вже всі чули. Ну, але це основна причина, а друга основна причина – це те, що ти бачиш результат своєї роботи тут і зараз. Тобто до тебе приїжджає людина в критичному стані, ти використовуєш всі свої навички, всі свої вміння для того, щоб стабілізувати стан даного пацієнта, щоб дати змогу його прооперувати, щоб провести саму операцію, провести анестезіологічне забезпечення, провести ранній післяопераційний період у пацієнта.
і переопераційний період, щоб переопераційна фаза у даного пацієнта пройшла добре. Взагалі це стосується не тільки хірургічних пацієнтів, це стосується пацієнтів в неврології, терапії, в інфекції, це стосується і дітей.
Тобто не дарма говорять, що в цю спеціальність ідуть або ті, хто мають синдром Бога, або просто адреналінові наркомани.
Ну, про синдром Бога я не можу про себе сказати, більше, можливо, про адреналінового наркомана, тому що так дійсно ти відчуваєш певний адреналін, але так, дійсно.
Наша спеціальність просто, <clears throat> вона є об'єктивно одною із найтяжчих спеціальностей, бо вона вимагає як високого рівня володіння певними навичками анестезіологічними, так само і високого рівня знань. Нам треба знати і хірургічні особливості, і хірургічну спеціальність в цілому, і мати хірургічні навички, і терапевтичну спеціальність. Тобто ми є на стику двох таких от великих наук – хірургія, терапія. Ми маємо володіти цими навичками бездоганно. Окрім того, <clears throat> на нас лежить велика відповідальність, а саме ми відповідаємо безпосередньо за життя пацієнта як інтраопераційно, так і в відділенні інтенсивної терапії. Бо якщо, хто як не ми? Якщо не ми, то пацієнт має всі шанси благополучно померти. Окрім того, ми є повелителями снів, оскільки ми вводимо пацієнта в наркоз, пацієнт перед засинанням бачить нас, і після просинання, дай Бог, теж бачить нас, і все добре.
А в який момент ти зрозуміла, що ти хочеш стати анестезіологом?
Направду кажучи, я прийшла в анестезіологію не прямим шляхом, а через певний етап. Я хотіла стати хірургом, і я ходила чергувати в хірургічне відділення, асистувати на операціях, тому що мені це було цікаво. Знаєте, багато я чую від своїх колег, які на першому курсі медичного інституту хотіли стати кардіо-нейроонкопластичним хірургом. Я була одна із таких. І на четвертому курсі я, власне, продовжувала думати, що я хочу стати хірургом. Я практикувалась, вчилась шити. Мені порадили піди працюй в реанімацію, тому що це цікаво, ти наберешся багато досвіду, побачиш багато цікавих клінічних випадків. Я пішла, влаштувалась на роботу, попрацювала, походила в операційну, але вже не в якості асистента хірурга, а в якості медсестри-анестезистки. І зрозуміла, що знаходитись по другу сторону операційної ширми мені набагато приємніше і набагато цікавіше. І, власне, так я і захопилась. І наразі про хірургію у мене залишилися лише приємні спогади, а професію я обрала все-таки анестезіологію.
От, бачиш, у нас з тобою, виходить, є спільне те, що ми почали знайомство з анестезіологією і з хірургією, можна сказати.
Варто нагадати перший випуск нашого подкасту «Анестезіологічна галузь», вона пішла від дантистів, в тому контексті хірургів. Ми, в принципі, повторили історію.
Так, історія циклічна, можна і так сказати. Ну, я хочу сказати, що для майбутніх лікарів, для майбутніх анестезіологів все в ваших руках, і якщо ви зараз навчаєтеся в медичному інституті, чи, можливо, навіть і в коледжі, чим раніше ви почнете знайомитися не тільки з теоретичною медициною, ту, яку вам викладають на парах, а й потрібно почати знайомство із практичною медициною. Чим раніше ви почнете, тим це буде краще для вас і в майбутньому це буде краще для ваших пацієнтів. Тому що дійсно, якщо так подумати, я думаю, що Саша зі мною погодиться, те, що теорія і практика, теоретична медицина і практична медицина в Україні на даний момент так точно відрізняється.
Саша погоджується.
Так, я думаю, тут важко суперечити. Коли ти приходиш після пар, ти приходиш в якесь відділення, будь-яке насправді, я думаю, немає великої різниці, чи це відділення педіатрії, чи це відділення реанімації, ти приходиш і ти бачиш, що багато є речей, які не такі, як вам розповідають на парах, і що щось дійсно працює, а щось вже вдосконалилося, щось просунулося і його вже використовують. Це варто підхопити, тому що коли ти прийдеш працювати, ти побачиш, що можна це використовувати уже зараз, а не дивитися так, як це було раніше.
Теорія без практики мертва, а практика без теорії сліпа.
Взагалі, сьогоднішню розмову я хочу підсумувати тим, що я задоволений тим, що я пішов в медицину і що я пішов в анестезіологію. Перш за все, завдяки тому, що я відчуваю, що я на своєму місці, що я роблю те, що мені подобається, мені хочеться розвиватися для того, щоб покращувати свої навички, покращувати свої знання. Я розумію, що це таке дуже велике поле. Я, в принципі, на початку своєї кар'єри, але в Саші все попереду, в мене все попереду.
Так, згодна, цілком згодна з тобою, Андрій.
Ти згодна зі мною?
А направду медицина засмоктує людей, як туалетний папір в унітаз, і я відчуваю це на собі. Тому що я як війшла в медицину, вийти з неї я не можу і не хочу, направду. Я люблю свою роботу, яка б тяжка і звитяжна вона не була, вона приносить мені насправді велику купу задоволення, і я не бачу себе ні в якій іншій спеціальності, окрім як медицина, а саме АІТ, анестезіологія, інтенсивна терапія. Я люблю цей драйв, я люблю цю тяжкість, я люблю цю складність, я люблю роботу, я люблю пацієнтів.
Так, і я люблю ці важкі інтубації, ургентні операції вночі, нічні чергування.
восьмигодинні операції, пацієнтів, яким зміг допомогти і взагалі змогли допомогти цілою командою. Так що дійсно є до чого прагнути, для чого розвиватися, щоб більше і більше пацієнтів сказали тобі дякую.
Дякую, що дослухали цей випуск до кінця. Колеги, діліться своїми історіями, як ви взагалі встали на шлях медицини, а слухачі, які не пов'язані з медициною, розкажіть нам свої цікаві історії. Нам буде дуже цікаво це прочитати, і ми чекаємо на ваші коментарі, на ваші лайки і обов'язково підписка. Дякую тобі, Андрій, за цікаву бесіду.
І тобі, Саша, дякую за чудову розмову, за чудові спогади, які пригадалися мені, коли я був студентом в студентські роки. Не знаю, хтось каже, що це такі роки самі найкращі в житті. І так, і ні, можу з цим погодитись і не погодитись одночасно. От. Але все рівно це були дійсно хороші роки, є приємно що згадати. Дякую нашим слухачам, які підписалися на наш канал, які слухають наш подкаст. Рекомендуйте нас друзям, ставте лайки і підписки. До нових зустрічей.
Да, сподіваюся, що наш подкаст сьогодні так само викликав у вас на обличчі посмішку, як і у нас. Все, до нових зустрічей!